Розв'яжіть рівняння 2х відняти 5 по модулю дорівнює 8. Якщо рівняння має кілька коренів, визначте їхню суму. І так, пригадуємо, що таке модуль. Модуль – це відстань, да, яка не може бути від'ємною. Да, тут 8, додатнє число вже добре. Підмодульний вираз, дивіться, в нас може бути 8, тоді 8 по модулю дорівнює 8, а може бути мінус 8. Модуль від'ємного числа дорівнює числу протилежному до нього. Протилежне до мінус 8 – 8. Отже, розкриваємо модуль і 2х відняти 5 у нас може бути 8 або 2х відняти 5 мінус 8. Розв'язуємо. 2х дорівнює мінус 5, переносимо, змінюємо знак, 8 додати 5. Отже, 2х дорівнює 13, ділимо ліву і праву частину на 2, х дорівнює 13 на цілу не ділиться, ділиться 12, 12 на 2 – 6, 1 друга, 6,1 друга або 6,5. Друге, 2х дорівнює мінус 8 залишаємо, мінус 5 переносимо, змінюємо знак, плюс 5. Отже, 2х дорівнює мінус 3, ділимо ліву і праву частину на 2, х дорівнює мінус 3 других, мінус 3 других – це мінус 1,5. Рівняння має два корені, отже, потрібно знайти їх суму. Суму потрібно додати. Числа 6,5 і мінус 1,5. Отже, 6,5 відняти 1,5, і це дорівнює 5. Варіант Д.